Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, настрільний і, звісно, звісно, епічний бій на об'єкті двісті шістдесят. Це танчик, який можна отримати за проходження всяких там кампаній ел бе зе в простонароді. А й в цьому бою він буде настрілювати аж дофіга дамагу. Так, звісно, хтось вас каже, напише обов'язково це в коментарях, та він же ж тут в топі, тут же ж восьмі рівні і так далі, але я б не поспішав робити такі поспішні висновки, бо не все так просто буває, навіть коли ти зверху списку. Одначе для нашого сьогоднішнього героя, Наночеліка з клану Секта, хоча на зараз він не знаходиться в тому клані вже, але то не страшно, <laughs> не все так вже і складно, бо червоненькі, ну, м'яко кажучи, не сильно гарно відіграють, одначе, щоб ти не розслаблявся, одразу скажу, що в нашій команді також повно всяких цікавих товаришів. Безеха сімдесят п'ята не витримала, просто полетіла вперед і намагається один в три, <laughs> один в три всіх перестріляти. Так воно не працює в цій грі, як би ти того не хотів. А от кумулі Мосхіна дуже добре пробивають і в обличчя, і в башту, і куди там воно залітає. А, трошки, трошки не поцілив. Таке буває. Тут і Т тридцять чотири, і жирненькі припхалися, всі хочуть пострілятися. Всі хочуть пострілятися, правда, не всім вдається влучити. Так, що маємо? Маємо в нам з Хіммельсдорф дев'яті, десяті і восьмі рівні, навіть одна арта є. Ну, червоненьких вже нема. І більша частина зеленої команди поїхала бадатися на замок. А наш об'єкт двісті шістдесят вже накидав дві з половиною тисячі дамагу і продовжує, продовжує накидувати, бо червоненькі підставляються, а в нього гарна гармата з гарним ка де. Тич, і ще, так, давай глянемо. триста сорок в нього пробиття, чотириста сорок альфа, коротше кажучи, дуже приємні цифри по гарматі і снарядах у цього танчика, і треба добивати ту безеху, бо дуже далеко вона поїхала. Напевно, прискорювачі <laughs> трошечки швидко її прискорили. Не влучив чаріка, от така біда буває. Так, тут ще один китаєць, до речі, я собі вже дослідив за вільний досвід і всякі там штуки китайця, правда, не купив ще нового, треба нашкрябати трошечки кредитів. Думаю, в найближчі кілька днів я то поправлю. Можливо, до моменту виходу цього ролика вже буде і в мене новий китайський тяжик. Тож заходь на вечірні стрімчики подивитись, як я на ньому буду грати. Опа, молодець, триста п'ятдесят не пройшла альфа. Мінімалка якраз пройшла, ну таке буває. Так, а тим часом Вже три шість. І червоненькі тиснуть замок. Хоча більша, <laughs> більша їх частина тут скупчилися біля бананчика. І наш об'єкт двісті шістдесят, наш наночелік продовжує рашити, продовжує всім ламати обличчя, ну і трошки по потилиці настрілює. Мойсхін тікає, там в дірочку ні, в дірочку десь можна, можна і без дірочки в цілому дати в задню частину башти, бо він її підставляє. шість дев'ять. <laughs> Не дивлячись на те, що наш герой, наш танкіст настріляв вже сім ка дамагу і дві на танчів, він проламав вже свій напрямок, рахунок сім одинадцять, і червоненькі продовжують, продовжують сильно тиснути. Ой, такі бої бувають. Тобто він робить все, щоб виграти, але і цього мало. Так, тут Бараск вилітає, в нього голдовий підкалібр один, голдовий підкалібр два, і вже лише половина, навіть менше, тисяча сорок одна хпшка залишилась в об'єкта. Треба забирати Бараска на фугасі. По-моєму, на фугасі він вилітав. І робить свій третій фраг. дев'ять тринадцять рахунок. Зараз має гинути наш союзний Вофентрагер і буде Калабанчик. Да? Медаль Колобанова треба буде брати нашому танкісту в цьому бою, бо він залишився один проти шести, виїжджає в сто двадцять перший бій. В нього ще вісімсот хпшок, він не б'є. Не б'є нашого танкіста і отримує тидиш по обличчю з підпалом, догорить, догорів. Догорів, хоча і встиг ще один постріл зробити, але не пробив, просто в каток. Точніше, траки просто збив. Так, п'ять. п'ять противників залишилось, один з яких оця безеха. Нормально, нормально. Ще чотири. <laughs> Ще чотири, ой, по дупі настріляли. Неприємно, неприємно, але проскакує, проскакує вниз. Везеха П Т дев'ятого рівня має бути на базі. Судячи по інформації на мінімапі, вона... А, це не, не ПТХ, вибачаюсь, це, це важкий танк. Це важкий танк. ПТХ у нас італійська там. Треба його забирати. Без великих проблем це робить на начелік і знову тіє наш стріляє. Ну ти глянь, який нахабний. Так, хоче просвітити, чи є там хто з зворотнім ромбом, нікого там нема і тікає собі. А он, он до Еміль виїхав, ну, на нього дупою якось неприємно їхати. Воїна вже оформив воїна наш таксист <laughs> з мультипаспортом, да? Я так розумію, це якраз збоку на башті він виглядає. Ну, таке. Хто не дивився фільм «П'ятий елемент», сильно рекомендую передивитись. Він, правда, на зараз буде вже виглядати трошки чудернацьким. Ну, він і тоді таким був. <laughs> Трошки того. Трошки на фантазію, як то кажуть, але сам, сама ідея прикольна. Отже, наш об'єкт двісті шістдесят об'їхав, об'їхав навколо і тепер заходить ззаду до двох супротивників.
які вже стоять на базі і намагаються її захопити. Опа, а оцей третій якраз вчасно під'їхав. Перший мінус ще треба зробити два, в нашого танкіста шістсот тридцять вісім хпшок всього-навсього. Небагато, немало, має вистачити. Має вистачити на двох супротивників, що залишилося. Отакий динамічний настрільний бій. Пиши в коментарях, чи тобі таке подобається, чи ти дуже не любиш, коли, коли танчик в топі роздає. Тим паче такий цікавий, як об'єкт двісті шістдесят. Він просто заховався. За трупом виставляє свою майже непробивну башту і настрілює собі потихеньку. Чом би і ні. Чом би і ні, так, хопа, ще й захисника, походу, буде брати. Бо він збиває один за одним захоплення бази, вже там точно багато збив, тож медальку захисника мають дати і третій раз. Так, в нього залишилось всього п'ять пульок, має вистачити, в цілому там буквально два рази пробити, але треба обережно. Залітає. Дуже гарна по стабілізації комфорту об'єкта гармата, і наш танкіст настріляв вже тринадцять тисяч дамагу в цьому бою і ще п'ять тисяч заблокував. І зараз має зробити собі спокійненько дев'ятий фраг і виграти. Виграти цей бій за вісім хвилин і нема що казати, виграє його він майже в одне обличчя. Просто побив всіх. І десятки, і дев'ятки, і, звісно, восьмі рівні він також покарав. А ми давай подивимося епічні результати цього бою. Ось у власної війни тут ціла купа медальок і дрібних, такі як майстер Костолом, тут всякі підпальники, дуелісти і так далі, а з цікавих колобанов. Лангле, Редлі Волтерса, захисник, як я казав, основний калібр, сталева стіна і, звісно, воїн. дев'ять фрагів зробив, тринадцять шістсот сорок чотири настріляв і на п'ять тисяч натанчив. Трошечки в мінус вийшов з прямокаунтами, всякими бонусами, але ж погодься, такий бій трапляється нечасто, коли ти просто перестріляв, ну майже всіх, скажімо так. Отож, дякую наночеліку, дякую тобі, що додивився до самого кінця, що поставив вподобайку і оформив підписку на канал Юрко. Я тебе заряджаю на позитивний, гарний настрій, на здоров'я. Приходь на вечірні стрімчики, удачі і до зустрічі!